Каже, ну треба ж брюки оді все-таки, щоб ти здохне на тому місці зразу, щоб тебе світ білим не бачив. Коли сидять двойко військових і голосно на, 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 на яких лавиці розмовляють між собою, а воно підсіло і каже: ну, можна тише? щоб ти здохла. І коли воно повертається додому, це життя, знаєте. Не янгол повернеться. Не янгол. Майже без винятку повернеться не янгол. У мене серце, там я ж стрібаю, з а так серце не дуже. І я іноді так дихаю. Мій малий приїхав і прибіг з третьої кімнати. Прибіг і кажу, що він для нього. Для нього летить. Як ми маємо до них ставитися, з яким терпінням, з якою любов'ю як треба повернути всю все своє життя в той стан, коли воно тільки народилася, і ти ставишся до нього як до немовля. Оце я хочу вам сказати: це така виснажлива робота. Я хочу, щоб вони повернулися. Я тільки сьогодні одній жінці казала. Коли Альоша приїздить у відпустку з фронту, коли він вже був і в Бахмуті, все ну, з першого дня він там виявив. Мій каткири моє, моє серце. Коли він повертається, це неможливо. Значить, де скинув там, десь зняв там кинув. Попривозив з того, все, що по дорозі, то лежить таке. Пляшки, якісь, гвіздочки, якісь болтики, ти, що одне потрібно. Йому воно все потрібно, щось буде майструвати. Оце в хата наша Ну, не можна зайти туди. І це щастя. Бо зараз він поїхав, нас чисто, прибрано, ніщо ніде не валяється, ото хай валяється. Хай буде все, як буде. Нехай у вас вистачить сили. Не знаю, на, на все життя прибирати за ними, складати, не, лає, не лається навіть зауважень.